Хитрий Карло. Одна сім'я щороку влітку виїздила на кілька тижнів до моря. Був у тих людей собака Карло. Вони його із собою не брали, а залишали в місті у знайомих. Не подобалося це собаці. І ось одного разу, як тільки сім'я почала збиратися до моря, Карло зник. Собаку шукали, кликали, але все було марно. А тим часом пакування вже закінчувалося. Залишилося тільки скласти дещо у великий рюкзак, що лежав у кутку. Узяли рюкзак, а там Карло скрутився, зіщулився, щоб його не помітили. Розчулив Карло всю родину, і його вирішили взяти із собою до моря. З того часу він щоразу, як починали пакуватися, влазив у великий рюкзак, і його брали до моря.